Продається великий дім у Покотилівці загальною площею 113 квадратних метрів, поділений на дві незалежні половинки. Одна половинка повністю жила, має три кімнати, дві з котрих окремі, металопластикові вікна, проведений газ, вода центральна, каналізація септик, опалення індивідуальне газове, не залежить від наявності електроенергії. Друга половина потребує вкладень, проведена електрика та має дров'яну піч. Будинок має велику рівну доглянуту ділянку, чуть більше 12 соток, з фруктовими деревами та кущами. Також на ділянці є альтанка, господарські приміщення, льох, місце для паркування кількох машин. До зупинки автобуса 15 хвилин пішки, до зупинки електропотяга 12 хвилин пішки.